Друзі, вітаю! Сьогодні готую голубці з картоплею. Кому така страва смакує, приєднуйтесь, приготуємо разом.
Fast it drowns the truth with things that are not real, and I really want us to be real with love.
Готуватиму у сотейнику, на дно якого викладаю листочки капусти, щоб закрили дно. Капусту я підготувала, пропарила, повідрізала все зайве. Для начинки я використовую відварену картоплю, яку я просто потовкла, та сиру картоплю, яку я буду натирати на терці. Також я додаю сюди обсмажену моркву з цибулею. Зі спецій у мене тільки сіль, перець та сушений чесник. Все перемішую і начинка готова. Кручу голубчики, я роблю їх ось такими великими. Всю кількість та вагу інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Для заливки я використовую кетчуп або томатний соус, вершки та воду. Якщо вершки не додавати, то цю страву можна їсти і у піст. Все перемішую, заливаю голубці та буду тушкувати їх на повільному вогні до готовності. Ось і все. Смачного!